Сьогодні наша знімальна група завітала до Подільської міської лікарні, аби дізнатися порядок проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язаними під час мобілізації. Військово-лікарська комісія працює відповідно діючого наказу номер 402 від 14 серпня 2008 року. У 2023 році, 22 серпня, відбулися зміни у наказі номер 490 як доповнення до наказу номер 402. З метою якісного проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язаний має отримати у районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки карту обстеження для медичного огляду у міській лікарні. У карті чітко відпрацьований маршрут, по якому військовозобов'язаний протягом 4 днів має пройти комісію. Прописані номера кабінетів та в якій послідовності військовозобов'язаний повинен пройти. Потрібно звернутися у 92-й кабінет, де реєструється електронний запис до всіх лікарів військово-лікарської комісії.
Надаємо електронне направлення на проходження ВЛК до лікарів, на аналізи, на все обстеження, які є по наказу.
Медичний огляд включає в себе вивчення та оцінку стану здоров'я і фізичного розвитку громадян на момент огляду в цілях визначення ступеня придатності до військової служби. Перед оглядом військовозобов'язані здають аналізи крові, сечі, проводяться рентгенологічне обстеження органів грудної клітини та електрокардіограма. За необхідністю у лікарні можливо пройти додаткові методи обстеження, а це комп'ютерна томографія, за потреби енцефалографія, доплер судин, спірографія, холтерське моніторювання. Кожний військовозобов'язаний оглядається хірургом, терапевтом, невропатологом, психіатром, офтальмологом, дерматологом, стоматологом, оториноларингологом, а за медичними показаннями і лікарями інших спеціальностей. Військовозобов'язаний під час проведення медичного огляду повинен надати членам ВЛК медичну карту амбулаторного хворого, виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, травм тощо. У лікарні є все для того, щоб провести якісно медичний огляд, аби мінімально відправляти військовозобов'язаних у лікарню третього рівня, а саме у Одеську обласну лікарню. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.